Це цікаво.
З одної сторони, ми бачимо Старий Завіт, там Давід проклинає. З другого боку, ми бачимо Новий Завіт. Там, що Матвій пише, що «А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». Якого, що, що обрати?
А це цікаве питання.
Я думаю, що це було не просто так, не просто так сказано і не просто так Ісус прийшов і зробив таку жертву.
О, о, тихо, тихо, тихо.
Бо даний закон, він був, навіть недавно ми перечитували, що це було розподілення обов'язків Мойсеєвих, який судив, і він сказав, як правильно, як пора. Вчора ми буквально читали, коли вийшов ізраїльський народ з Єгипту, і Мойсей сидів, і його тесть, правильно, тато дружини, побачив, що він сидить, а кругом нього народ, і він запитав, що ти робиш, він каже, я сужу. Він каже, розподіли ці обов'язки, поклади це на Бога. Він дав дуже цінну пораду, і насправді так і було. Бо і це став цей жорсткий закон, да, не око за око, і от були от такі моменти, коли людям треба було показати як. Але прийшов Ісус, бо люди жорстокі, і вони оце все вони почали в мілочах, навірно, око за око, зуб за зуб. Це не було прощення, не було братської якоїсь любові, вони брали з закону. Вони жили цим законом. А Ісус прийшов і Він показав, що да, є закон, але ще навчіться любити.
Черзі, черзі.
І Старий Завіт теж говорить про любов. Він ж не говорить лише про закон, правильно? Там теж є моменти.
Тут багато.
Руслан, Руслан.
Дивіться, я, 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 я рахую, що зараз Стас дуже цікаву тему підняв, надзвичайно складну тему.
Так.
Тому що, дивіться, я завжди казав, от коли я там часом іншим розказую про, про Бога, так чуть довше скажу.
Тема огонь.
Е, Нагорна проповідь Христа. Е, скільки років, поможіть мені, е, ви знаєте, скільки років е, ізраїльтяни були в рабстві перед від римлянами?
чотириста.
чотириста років.
Ні-ні-ні-ні, римлянами?
Ні, ні.
Ну трошки, там, там буквально попереднє покоління.
Які, ще раз, ізраїльтяни були?
Прийшов Ірод Великий, якщо, якщо йдеться про римлян, римлян,
Римлян, Римлян.
Про римлян, да, да, да.
то там, там щось там одне покоління. Оцей же той же самий е, Ірод Великий, який реконструював храм, який показував,
Римляни, римляни, да.
Це він був ставлеником.
він же фактично завів, завів Юдею і зробив її коло, вже колонією.
Рим.
Да, ну це дякую за цю ремарку.
Недовго.
От я вам скажу, це складне питання навіть для мене. Оце от Оля сказала про цю думку, мені цікаво.
Це дуже складно.
Тому що дивіться, пам'ятаєте, трошки довше скажу, вибачте, бо це така дуже, мені здається, така така. Ми навіть між собою споримо, тому що в люди одна точка зору, в мене друга точка зору, в Олега, в Олега одна точка зору, і навіть то, що ти от говориш.
Це фундаментальна тема в християнстві.
Я людина не війни, тому що я вижив тут, але от е, приїхала е, наша подруга Алінка, е, е, подруга церкви мається на увазі, е, От Оля, Оляна, Оля сказала Алінки дочка, виключіть російську музику. Ну, я кажу, ну це просто російська музика. Вона каже, ви ж не сиділи, коли вили сирени? Ви з Харкова втікали з, ну, з війни. А в мене друга точка зору. І от коли Христос виходить на Нагорну проповідь, і всі нарешті побачили того, хто може спасти Ізраїль, да, тобто оздоровляє, дає їжу. А він відкриває, відкриває свої уста і говорить речі, які взагалі не могли поняти. Про що він говорить? Блаженні нищі духом.
Не.
Він говорить про речі, які вона... Про що ти, про що ти говориш, вчитель? І от це така дилема, от це, така, це така складна, ця, іди далі. Людка, А, і я, чесно говорячи, от я для себе, от я слухаю, що говорить, що брат говорить, що, що всі говорять, що у нас часто...
Ні, Любчик спочатку, потім я.
Галя, твоя, чи, твоя буде зараз репліка, іди сюди. Давай, Руслан, говори, говори.
Ну, ну, кажи. Говори, говори.
Ні, ти говори.
Да, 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 да. Ні, це, до речі, це питання, яке я собі особисто не можу дати відповіді. Я навіть в молитві, от коли молюся, я, звичайно, молюся за мир, за, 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 ну, за, розумію, що на все Божа, Божа воля. І я бачу тих е, свідків Єгова, яких брали інтерв'ю, ви всі бачили, один плюс один, да, ну, ви скажіть, а вони, ну на це Божа воля, ну, на, мабуть, Україна це, за, і всі там, знаєте, двісті тисяч коментарів, яка Божа воля, та щоб вам, слухайте, то і то, і то, розумієте? З другої сторони, бачу наших е, християн-адвентистів, да, от вчора говорю з мамою, оказується, з нашої церкви в Тернополі багато хто пішли капіланами, багато хто з церкви пішли військовими, е, е, там, і ще підуть, розумієте?
Пішли, і ще підуть.
Хоча там наші деякі взагалі зброї не беруть. От я вже сьогодні Алінці розказував.
Є такі, є в тюрмі адвентисти. В курсі ж всі, так?
Так, так, так. І це, от я особисто, особисто я мудрости, мудрости, я розумію, що, що війна від, від диявола.
Да. Коли там по п'ятірці, там, там, там серйозно.
Я розумію, що Путін це ніхто інший, як людина, яка е, переповнена дьявольським бісом. Це, це той самий біс, який в Гітлері був, той самий біс, біс, який був в Сталіні, в Наполеоні. Ну, його послухати останнє інтерв'ю. От дайте мені відповідь, може ви мудріші. Я не можу, я не можу.
Галочка, давай, іди, іди говори, ми слухаємо.
Я...
Можна я? У мене є аргументи вам. Око за око, зуб за зуб, блаженні, віддай, просять віддай, просять пройти одну, е, іди дві, просять рубашку, там віддай штани.
Дві.
У мене до вас таке запитання. Хто за то, що око за око сьогодні не діє? Підніміть руки.
Не діє чи не потрібно.
Не потрібно, не потрібно. Око за око сьогодні не потрібно.
Я рахую, що не потрібно.
Не потрібно. Дякую. Ще хто? Не потрібно, дякую. Не потрібно.
Це дуже важко, люди, це дуже важко, але воно
Добре.
Ну,
дуже
Стоп,
Ну не мішайте,
дивіться.
стоп, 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 стоп.
не мішайте, най людина
Не мішайте.
Я, я вже відчуваю, про що треба говорити.
соціологію проведе.
Око за око не А як ви е, ставитеся до кримінального кодексу будь-якої країни, до законодавчого?
Підготуй.
Око за око, до речі, око за око, це був край милосердя в мідні, в тій, в мідній ері.
Так, так.
Тому що ти виколов е, око моєму сину, я пішов всі, весь твій рід перебив.
Тепер слухай, це був кримінальний кодекс.
Розумієте? Кодекс, так.
Це був кримінальний кодекс. Дорогі друзі, якщо у вас вкрали машину, якщо у вас захопили хату, ви хочете сказати мені зараз, що ви її подаруєте? Якщо тобі...
Навіть якщо ви подаруєте, це має, має, має це, ця історія продовження. Окей, я подарую.
Окей, що буде далі?
Окей, я подарую. От що да, от тепер. Я подарую.
А сьогодні це око за око. Коли вбили, зґвалтували людину. Друзі, та не хіба не варто того, щоб її взяли, цього насильника, привезти в церкву, він гарно тут посидить, скаже, я покаявся, і відпускаємо з миром. Чи може треба його посадити? Це сьогодні око за око.
Наказання не.
Скажіть мені, будь ласка, чи може ми все прощаємо? Чому ми сидимо в Англії, а не в Ефіопії всі? А може тому, що тут працюють закони? Ну, ну давайте чесно, ми так хочемо бути такими хорошими християнами, ми знаємо, кому що треба прощати. Розумієте, тому що Нагорна проповідь, читаємо послання до римлян. Що там сказано? Для чого влада дана? Щоб щит був, так? Меч.
Тринадцятий розділ. От ми, от туди ми неминуче прийшли в цю точку, з якої треба починати розмову на цю тему з християнами. Римлянам тринадцять.
Там написано, що влада дала для того, щоб наказувати тих, кого треба, і не наказувати. Ми мечем, а не словами.
Мечем, а не словами і поцілунком.
Ми живемо на грішній землі. Це треба розуміти. Друге питання – моя роль. Моя особиста роль і мій вибір. Розумієте? Якщо в Україні війна, якщо я можу, хтось вважає, що нормально донатити на зброю, будь ласка, я знаю точно, що вони, коли збивають ракети над Києвом, то менше людей гине. Давайте по-чесному. Я донатила, доначу на допомогу, розумієте? Ну, наприклад, там вивезти когось, там їсти і так далі. Це моя роль.
Я, я все-таки пропонував би от, е, е, звузити тему з досвіду нашого, який у кожного індивідуальний, так?
Звузити.
От, бо будуть люди, знаєте, розповідати свої історії, вони будуть індивідуальні, і ми, ну, ми скажемо, і ти правий, і ти правий.
І навколо. Так, так, ну, добре, так.
Давайте все-таки до біблійного контексту. Як ми можемо от, от хакнути так от, запропонувати модель? Все-таки, е, от, яка, яка ситуація? Е, можна дати тепер слово тим людям, які піднімали руку, щоб ви пояснили, як ми можемо жити? Може, можливо, немає пояснень. Це не значить, що кожна людина зараз починає, знаєте, на розстрілі повинна пояснити свою позицію.
Ні, ні, ні.
Може, є люди такі, які скажуть, а я не знаю чому, я от так. І це теж нормально.
Інтуїтивно.
І то, це, це, ну, ну що, богослови тут записні чи що?
Розумієте? Це дуже складно. Одна із фундаментальних проблем християнства.
Люда, твій час закінчився, реально.
Прошу.
Кажи, будь ласка.
Ні, бо, бо я вже так багато говорив.
Ні, я, я тільки кажу,
Якщо Галя тут.
Ні, Галя була брала слово раніше.
бо я... Ні, ні, я кажу, я, я не буду з вами. Я тільки скажу свою думку, от, я дійсно не богослов, я дуже багато не знаю, дуже мало розумію. І моє бачення, знаєте, таке, що ми всі дуже сильно хочемо бути схожі на Христа, якщо щось скажуть, що робити, молитися, дивитися на Христа, робити так, як робив Христос, оце все в нас дуже присутнє, ми це все дуже гарно вміємо виговорити. Якщо бути чесними, то, як ви сказали, Бог є любов, але Бог буває і різний, Бог карає, Бог буває такий, як потрібно. Тобто Бог не тільки добрий, гладить по голові, він може і влупити добряче. І якщо ми хочемо бути похожі на Господа, то я вважаю, що в якійсь мірі, можливо, і ми маємо десь вміти притиснути, вміти покарати, вміти сказати, в міру того, що нам дозволяє Господь. Де ці межі? Я думаю, це особисто кожен з нас має ставати на коліна, молитися Бога і просити отої межі нашого розуміння, що наші дії які. Яка наша злість має бути завелика, як за голосом нам сказати, чи сказати, чи промовчати. Ну, це таке моє суб'єктивне бачення того, що якщо ми хочемо бути схожі на Христа, не тільки сюсі-пусі, але буває, що й строгому треба бути. Господь Бог нас виховує в якійсь мірі, я не кажу, що йти вбивати. Але, ну, не знаю, тут треба просто кажу, в мене немає відповіді такої чіткої, це таке моє бачення, суб'єктивне.
Так, я хотів просто <laughs> сказати на те, що ви говорили, все ж таки працює не око за око, тому що ми знаємо, як працює, ну, покарання у праві.
Так от.
Якщо, якщо крадіжка, там, скажімо, від трьох до семи років, якщо вбивство від восьми до п'яти, якщо вбивство з обтяжуючими, там, до, до вічно. Все ж таки не око за око. Ну, це зрозуміло. Тому що у старому заповіті дійсно око за око. Виколов око, викололи тобі все.
А от можна ваш, ваш коментар як юриста? Е, от, е, наприклад, якщо українське е, кримінальне законодавство, так? Воно м'якше, ніж око за око, чи суворіше, ніж як я...
М'якше.
От, бачиш аргумент. Поясни.
Звісно, звісно, м'якше.
Поясни.
Тому що, ну, якщо, стосу, що, якщо це стосується крадіжки, то можна сказати, що суворіше. В Біблії пише, хоча, ну, тут філософське питання, в Біблії пише віддати в чотири рази. В українському законодавстві там конфіскація, якщо знайдуть, і від трьох до семи. Ну, я так я точно не знаю, може від трьох до восьми.
Ні, ну плюс-мінус, ми пробуємо зорієнтуватися. Ну нічого, поясни.
Так, а якщо, а якщо вбивство, то точно м'якше. Тому що, ну, від восьми до п'ятнадцяти це
Раз ми відмовились від смертної кари, в принципі, не працює ситуація, коли людина вбила одну, а, а, ну, грубо кажучи, якщо це колективне вбивство, то теоретично мусив би і не сам тільки вбивця постраждати, ще сім'ю його треба вирізати.
вже м'якше.
Більш того, вони ж грохнули, наприклад, сім'ю цю.
Так, так.
Розумієте, то як? Уже ж, уже ж.
Ні, ні, І, і другий момент, на який я хотів звернути увагу обов'язково, щоб ми собі розуміли, що ці закони, які Бог давав, і там не тільки кримінальні, там ці закони, які ми затрагували раніше про сиріт, удів і приходьків, вони давалися, щоб регламентувати життя Божого народу. Народу, який мусив знати Божий закон, мусив три, кожен чоловічої статі мусив три рази на рік приходити до Єрусалиму на поклоніння в храм. Це є дуже важливий момент, тому що ми зараз живемо в такому суспільстві, от нас тут купка, а там уже люди, які не так, як ми, знають Божий закон, а є взагалі не християни. Оце такий, і повтори, будь ласка, то питання, яке ти задав на самому початку. Що, що краще?
Ми, ми проблематизували, по суті, його, так, на, на нашу думку більше.
А от, і от як мудро мені відповісти, вибач, Ігорко, приходить до мене малий позавчора, позавчора, да, син, син, позавчора, син мій малий, і каже, слухай, я вроді би договорився, з ким він договорився? Ні, не з Порошенком, з єгиптянами, що єгиптяни зроблять два, е, продадуть двадцять тисяч снарядів. І, напевно, я полечу в Єгипет домовлятися, якщо вони то на сто двадцять другого цього калібра. І я собі такого послухав його, ну, вроді би там і по, по адекватній вроді би ціні, що вони зможуть продати двадцять тисяч. І думаю, ну, Назар, Назар прийшов, мені це сказав на кухні, ми там з Алінкою були, я собі сиджу так і думаю. А я взагалі так нейтрально, як сказати, вообще красавчик, кажу, давай вперед на Єгипет, е, гружи, бо він же там дзвонив до нашого аташе цього в Лондоні, щось там домовлялись і так далі. Думаю, чи мені наоборот сказати, що за кожний снаряд, який туди полетить, чи звідти, і якийсь там рученьки, ноженька розірве якійсь людині, яка не покаялася, за це будеш відповідати. Чи мені сказати, красавчик, захищай Україну? Розумієте? Чесно говорячи, одна точка зору, друга, третя, четверта, п'ята, мені здається, <laughs> з цього всього, що напевно тут би посадити там, де далі Христа, спитати, що він би однозначно сказав мені, особисто мені, бо я по сьогоднішній день я не, я не маю відповіді на це питання. Дивіться, адвентисти сьомого дня е, під час Великої Вітчизняної війни, яких захопили, я читав, до речі, про них, які захопили м, фашисти.
Яких захопили, так?
Яких захопили фашисти, да, це було в Польщі, в Німеччині і так далі. Вони теж були, така невеликі групи, але вони були. Яку вони мали позицію йти зайняти? От задаю, задаю вам питання, ну, адаптуємося до Російської Федерації. Вони мали йти сопротивлення, чи вони мали прийняти? От я питався старожилів в нас з Богданівки Тернопільської області, кажу, яку вони позицію прийняли? І він сказав, не дивлячись на те, що їх відправляли багатьох як євреїв в цю...
Концтабори.
Прошу.
Константин.
Концтабори, да, тому що там не Юда ж все відправляли в Суботу Святої. Вони прийняли ту владу, що була. Це мені стара сказав дуже старший чоловік, один з піонерів адвентизму в Тернопільській області. Е, цей, я це пам'ятаю, розумієш, тоді я тата свого питався. Він каже, це було складніше питання, дуже складне, тому що ніхто не сприймав е, на той момент, вже там після сорок третього року німці вже побачили, німці себе показали, хто вони є. Що як раніше там хлопали на початку, після радянської влади Західній Україні мільйон е, людей депортували, то після того вони поняли. Це, це у нас складне питання. От тому от, Стас.
Я тільки, тільки один, одну репліку. Е, я так розумію, що ми тут, ми тут поставили низку питань до цієї теми, е, своїх якби, знаєте, тут, тут, тут дуже складний момент. Е, я єдине, що я тут докину, знаєте, ще, так сказати, трошки ливану е, бензинчику, так, щоб ми відчували і копали, і думали, так, над цим. От. І спонукати насправді думку, бо це вже актуалізувала війна цю проблему. Це якраз от до теми про Христа. Чи Христос тільки той, як, який він е, на ногу, на, на ногі руку?
Ні.
Ні. Отже, питання ще. Розумієте, то от, оце якраз чому я? Тому що якщо ми зараз підемо у е, досвід стародавнього Ізраїлю, там дійсно ситуація відрізняється сильно. Там дійсно ситуація відрізняється сильно, там треба багато робити поправок, там своє. Але коли ми кажемо сьогодні, я тільки про це, що коли ми сьогодні кажемо, а як робить Ісус, то Ісус, ми бачимо, сам не тільки благословляє, а Він виголосив багато погроз. І коли його не приймають, пам'ятаєте, я, це тільки просто, от, що ви, ви помітили ці речі, коли будете Євангелія, впевнений, всі це читали, знаєте. От, де він каже, там, пам'ятаєте, його не приймають, його не вірять і кажуть, зустрінемося на суді. І Содому буде легше, ніж вам, хлопці. То я скажу, я скажу, коли таке комусь говорить е, е, мафіозі, то треба розуміти, що, треба, що це буде дуже-дуже великі проблеми. То Ісус загрожує дуже серйозно. І по суті, то е, остання, остання, остання теза, яку я покажу, хочу показати, це трьохангельська вістка. Та, про яку адвентисти вважають, що це їхня, їхня вістка. Окей, давайте згадаємо, що ті будуть мучитися в віки вічні, в вогні й сірці, перед святими ангелами і перед Агнцем. Ісус буде стояти з секундоміром і засікати, скільки кому горіти. То оця ситуація, скажімо, що Ісус тільки, ну, такий, знаєте, знаєте, безсилий, м'який, який дозволяє в себе плюнути, це тимчасова ситуація, де він дає витримку характеру. Він, він каже, що я, е, е, коли помщуся ворогам, помщуся їм не тому, що вони мене вивели із рівноваги, а тому, а я зроблю тільки, я, я винесу судовий вирок на підставі справедливості, а не тому, що, знаєте, ну, там, знаєте, до мене там лі, лізла ця якась, знаєте, так, так, во-во-во-во-во.
По своїх емоціях.
Оце дуже, і це ж різниця є, що, як написано, гнів людський, правди Божої не творить. Розумієте? То насправді ми в цій темі ми підняли дуже різні, різні аспекти. Я тут тільки оцей аспект хочу показати, що Ісус помститься, Він обіцяє, не просто Він знищить ворогів, Тобто він їх прощає до, до часу. От. Але його прощення сильно рознесене в часі обставини між фактом порушення його, знаєте, і його актуальною помсти. А ситуація в бойовику яка? Він там трошки, знаєте, очікує, чи там, як, ну, традиційна ситуація, да? Якийсь, грубо кажучи, хлопця послали там качка на якусь там зону, і тут його зачепили, і там їх всіх він розкидав. Оце круто. У Ісуса зовсім інша ситуація. Він показує, що нічого особистого, він розслідує ситуацію і далі.
Останнє.
Да-да-да-да.
Коротше, ой, вибачте. Знаєте, яке для нас буде, мені здається, здивування величезне, що виявляється, наш світ і діла Божі в цьому світі не чорно-білі. Ми, як християни, дуже часто ділимо все, що відбувається, чорне і біле. Правильно, неправильно. Бог тільки отакий і отакий. І я навіть думаю, що буде таке здивування, можливо, почуйте мене, можливо, що коли ми колись